Я хочу сказати про те, що вітаміни – це є препарати. Тому самопризначення вітамінів воно може бути неефективним. Є певні покази для прийому вітамінів. Я їх перечислю. І якщо вони у вас є, це є приводом звернутися до лікаря для підбору вітамінних препаратів. Наприклад, ви відчуваєте слабкість, випадіння волосся, погіршення стану шкіри, порушення менструального циклу в жінок, в'ялість, втомлюваність. Так, це одні з симптомів, за якими у вас можуть бути покази для прийому вітамінів. Протипокази для прийому вітамінів теж є, наприклад, гострі захворювання шлунково-кишкового тракту, гастрит, виразка шлунка, виразковий коліт. Тоді лікар вам призначає лікування цих хвороб, ви виздоровлюєте і далі ви приймаєте вітаміни, якщо вам це потрібно. Чому вітаміни можуть не діяти? Тому що ви їх призначили собі самостійно, не в тих дозах, яких треба, не ті вітаміни, які треба, і ви можете відчувати себе так же погано, як ви відчували себе до прийому вітамінів. Тому дійсно, якщо ви хочете, якщо ви маєте таку потребу у вітамінній терапії, то краще звернутися до лікаря, визначити дефіцит якихось основних елементів, так, і з призначень лікаря вже це вирівнювати і почуватися краще.